Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь, а ми починаємо. Наполі вступив в боротьбу з Ювентусом за Судакова. Наполі зацікавлені у підписанні півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Про це повідомив італійський журналіст Танкреді Палмері, інформує Спорт Італія Меркато. За даними джерела, керівництво Наполі бажає посилити середню лінію команди, звернувши увагу на півзахисника Шахтаря Георгія Судакова. Відомо, що скаути неаполітанського клубу вже тричі були присутні на матчах Шахтаря в Лізі чемпіонів, переглядаючи гру Судакова. Наполі готов вийти з пропозицією щодо гравця найближчим часом. Нагадуємо, Судаковим також активно цікавиться Ювентус, але поки що не може домовитись з донечанами про трансферну вартість футболіста. Шахтар хоче отримати за українського хавбека щонайменше тридцять п'ять мільйонів євро. Зінченко, залиши мій клуб. Фанати Арсенала обурені виступом українця в матчі з Вест Хемом. Арсенал поступився з Вест Хему на власному полі в матчі А П Л з рахунком нуль два. Олександр Зінченко провів на полі шістдесят чотири хвилини та фігурував у моментах з обома пропущеними голами. Вболівальники були розчаровані виступом українця. Я не можу брехати, я відчуваю, що Зінченко сьогодні робить більше помилок, ніж хороших моментів. Ми не можемо дозволити Жезусу, Мартінеллі та Зінченку знову носити цю футболку. Зінченко, тебе треба депортувати. Зінченко, залиши мій клуб. Лунін обіграв Кепу в битві за роль першого номера Реала. Вчинок українця вразив Анчелотті. Українець вирвався вперед у боротьбі з Кепою Аррісабалагою за ворота вершкових, стверджує Дон Діаріо. Карло Анчелотті був приємно вражений рішенням українця достроково завершити відпустку, щоб розпочати підготовку до другої половини сезону. Лунін і Кепа обидва непогано діяли в матчах, тому для конкуренції була важлива кожна хвилина навіть на тренуваннях. Анчелотті обіцяв визначитися з номером один після Різдва. Ймовірно, Лунін відповідальним підходом додав аргументів за свою користь. Найкращим тренером України у дві тисячі двадцять третьому році став Юрій Вернидуб. Видання «Український футбол» наприкінці календарного року провело традиційний референдум серед вітчизняних тренерів, функціонерів і журналістів щодо визначення найкращих в Україні в дві тисячі двадцять третьому році. Сьогодні було опубліковано результати опитування в номінації «Найкращий тренер року». Кожен із респондентів опитування назвав свою версію трійки найкращих тренерів. За перше місце номінанту нараховувалося три бали, за друге два, а за третє один. У результаті переможцем номінації став головний тренер Криворізького «Кривбасу» Юрій Вернидуб, який набрав триста дев'ятнадцять балів.
Другим виявився наставник збірної України Сергій Ребров – сто сімдесят дев'ять балів. А замкнув трійку лідерів керманич Дніпра один Юрій Максимов – сто тринадцять балів. Почеттіно розповів, чи може Мудрик зіграти в наступному матчі. Українцю потрібно буде пройти медичний огляд перед грою. У суботу тридцятого грудня відбудеться матч двадцятого туру англійської прем'єр-ліги, в якому зустрінуться Лутон Таун та лондонський Челсі. Гра пройде в Лутоні. Наставник пенсіонерів Маурісіо Почеттіно розповів про фізичний стан Михайла Мудрика, який отримав пошкодження в останній грі англійського чемпіонату проти Крістал Пелес. Ми побачимо, як він буде себе почувати. Михайлу Мудрику потрібно буде пройти медичний огляд перед матчем з Лутон Таун. І після цього ми вже зможемо оцінити його фізичний стан і прийняти рішення про участь в грі, сказав Почеттіно. Георгій Судаков. У збірної України чудові шанси вийти на Євро двадцять двадцять чотири. Півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков із збірної України оцінив шанси української національної команди пробитися до фінальної частини Євро двадцять чотири через плей-офф раунд відбіркового циклу турніру. Думаю, що все під нашим контролем. У нас є чудові шанси вийти на Євро, і ми зробимо все, щоб так і було. Ми віримо в успіх. Головне, як слід налаштуватися, тому що мені трохи не подобається, що наші експерти вже аналізують групу для України на Євро двадцять чотири. Зачекайте, давайте ми пройдемо плей-офф, а потім будемо про це говорити. Ви знаєте, що нам історично було краще грати тоді, коли фаворитом вважають суперника. Тепер потрібно ламати цей стереотип, наводить слова Судакова команда один. Нагадуємо, у першому матчі плей-офф раунду на збірну України чекає гостьовий матч із Боснією і Герцеговиною. У разі перемоги сині-жовті двадцять шостого березня у Вроцлаві битимуться за путівку до фінальної частини Євро двадцять чотири з переможцем пари Ізраїль-Ісландія. Футболістка збірної України намагалася виїхати на територію Російської Федерації. Футболістка збірної України Дар'я Кравець нібито намагалася виїхати на територію Російської Федерації, щоб, за її словами, грати в футбол. Це випливає з сюжету пропагандистського російського телеканалу. Повідомляється, що в телеграмі у Кравець росіяни виявили раніше видалені повідомлення з Телеграм про те, що зароблені в Російській Федерації гроші вона планує перерахувати Зе Се У. Також показано фрагмент листування, в якому вона називала орками російських військових. Клуби серії А отримують допуск до сезону двадцять чотири двадцять п'ять в Італії тільки за умови надання гарантій відмови від участі в Суперлізі. Італійська федерація футболу затвердила систему національного ліцензування клубів на наступний сезон, і важливим пунктом у ній є реакція на те, що Суперліга виграла суд УЄФА та ФІФА, повідомляє Кальчо е Фінанса.
Усі клуби серії А будуть зобов'язані до четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року письмово підтвердити відмову від участі в будь-яких змаганнях, які організовуватимуть приватні асоціації, не визнані УЕФА, ФІФА та Італійською федерацією футболу. Невиконання цієї вимоги приведе до недопуску на сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Євген Селін покинув Л Н З. Черкаський клуб Л Н З і захисник цього клубу Євген Селін домовилися про дострокове розірвання контракту, який був розрахований до кінця поточного сезону, повідомляє спорт крапка ю а. Нагадуємо, тридцятишестирічний футболіст відомий за виступи за київське «Динамо», поповнив склад новачка У П Л у вересні цього року. Відтоді він провів за Л Н З шість матчів. Інформації про те, де продовжить свою кар'єру Селін і чи продовжить взагалі, поки що немає. Валерій Іващенко. Місце у першій десятці стало б дуже важливим результатом для «Оболоні», як для команди новачка У П Л. Головний тренер київської «Оболоні» Валерій Іващенко підбив підсумки виступу своєї команди в першій частині поточного сезону. Той результат, який ми маємо, багато спеціалістів не очікували. На початку чемпіонату усі казали, що «Оболонь» за підсумком першого кола буде десь на останньому місці. Ми спростували це і довели своєю грою, що команда може конкурувати з іншими та досягати хороших результатів. Далеко не все виходило в матчах, могли як програвати, так і вигравати, але це футбол. Я вже казав, що це певна нестача досвіду як тренерського штабу, так і гравців. Тому усім нам є над чим працювати. Завжди хочеться підніматися вгору. Думаю, що це наша неостаточна позиція. Будемо усе можливе від себе робити, потрібно якісно підготуватися до того, щоб закріпитися вище в турнірній таблиці.